Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні гість нашої передачі – ювіляр, поет-сатирик Анатолій Панасович Гарматюк. Тож, будьмо знайомі. Мабуть, не кожному відомо, що гуморист-подолянин Анатолій Гарматюк – наш земляк. Народився він у 1936 році в селі Мигалівцях Барського району в сім'ї вчителів. У 1953 році, коли й закінчив золотою медаллю середню школу, побачив світ у районній газеті його перший вірш. А ще Анатолій Гарматюк закінчив Київський політехнічний інститут з відзнакою і поїхав на роботу в місто Донецьк. Працював гірничим інженером і пробував писати. Ото вже як закандзюбиться щось у людині з самого маличку, так нічим ти потім із неї цього діла не виб'єш. Ріс він, здавалось би, як і всі нормальні людські діти. Але поволеньки-поволеньки та оте щось і пробилося в Анатолієві Гарматюкові. А як пробилося, то вже більше не давало йому ні сну, ані спокою. Тоді він до Степана Івановича Олійника. «Допоможіть, написав оце якось одного сатиричного вірша. І з того часу ніяк зупинитись не можу. Що робити?» «А ви до Перця пошліть», – порадив майстер сміху молодому авторові. Уже посилав Степану Івановичу, не друкують. «А ви пишіть так, щоб надрукували». І тоді Анатолій Гарматюк узявся за гумор по-серйозному. Перш за все заочно філфак закінчив. Тоді кинувся на пошуки нових тем, рим, образів і думок. Почали його друкувати і у «Перці», і в «Крокодилі», і у «Вижику», і в інших журналах та ще й газетах. А потім одна за одною вийшло в нього аж шість окремих збірок. Невдовзі сьома, восьма збірка і так далі. Як колись йому радив наш незабутній Степан Олійник, так він і тепер радить молодим обдаруванням. А ви до Перця пошліть, як гарно напишете, надрукують. Сьогодні для Анатолія Панасовича день ювілейний. Йому виповнилося 60 років. Анатолію Панасовичу, це багато чи мало?
Ой, я ще не розібрав. Це вже потім буде видніше, чи багато, чи мало.
Ну, а як ви себе сьогодні почуваєте?
Ні, я не звик до такої кількості років. Мені здається, що дуже швидко щось вони набігли. От, ну, далі буде видно, що з того вийде.
Для чого ви пишете гумор і сатиру?
Ну, сатиру і гумор пишуть для того, щоб люди сміялися з поганого і ставали кращими. Це, як кажуть, завдання наше.
Що найбільше любите?
Сміх, звичайно.
А що найбільше боїтеся?
Оце якраз ювілею.
Коли вам найбільше пишеться, коли прилітає до вас муза? Вечором, ранком?
Ну, це не вгадаєш, але коли схвилює щось, тоді сідаєш і намагаєшся про це розповісти. Ну, лірики пишуть вірші про кохання, от, романісти сідають, глави роману пишуть, от, а сатирики пишуть свої фейлетони, гуморески, байки і так далі, в якій формі вони хочуть висловити свої думки і викликати сміх, реакцію в людей. Ось тоді вже сідаєш. Буває, що і вдень, а буває, що з вечора сядеш і до півночі пишеш, вже, значить, поки закінчиш, дивишся, ого, вже скоро вставати треба, а тобі треба лягати тепер. Ну, по-різному буває.
Як відомо, Анатолій Панасович вже першою книгою заявив про свою авторську позицію. Власне, говорили і самі назви: «Проти шерсті», «Лисяча наука», «Лев у зайця», «Нетипові типи», «Вундеркінь» та інші. Твори Анатолія Гарматюка перекладені російською, білоруською, грузинською, кабардинською, болгарською та іншими мовами. Поет-гуморист неодноразово ставав переможцем республіканських конкурсів на кращі літературні твори для естради. Гумористи люблять, коли їхні твори виконуються з естради і відомими майстрами сцени.
Ну, звичайно, приємно, коли виконують з естради. Вони, по-перше, більш художньо виконують. От, потім деколи дивишся, що коли ти писав, ти навіть цієї деталі якось не звернув увагу, а артист її так подав випукло, як кажуть, цікаво, і дивишся, що це вже додав свою творчість артист до цього твору. І люди сприймають вже тоді як загальну творчість. Ну,
А кого ви найбільше поважаєте із майстрів сцени, які читають ваші твори?
Ну, Ну, мої твори не так багато читають професійних акторів.
Ну, не кажіть. З Києва, Літвінов.
Багато, я знаю, багато читають. Ну, мені приємно і коли учасники художньої самодіяльності, от і в оглядах, я бачу, слухав, читали. От, а читають твори дійсно Анатолій Литвинов, Анатолій Демчук. Ось він останніми місяцями передачу «Усмішка» веде на екрані УТ-1. Вони читають. Ну, читає, я вважаю, непогано, ну, не професійна артистка, але вона одна з кращих самодіяльних артисток в Україні. Був тут конкурс, всеукраїнський конкурс читців гумору і сатири у нас в Вінниці. І на ньому перемогла Ганна Кучерук, наша землячка з Вінниці. От вона справді прекрасно читає теж твори.
Побувала у Парижі Дунька, як туристка, і всіляких надивилася див тамтешніх зблизька. Нотр-Дам, і Лувр, і вежу Ейфеля величну, та найбільш запам'ятала виставку технічну. У японськім павільйоні, як нову вершину, фахівці демонстрували робота-мужчину. І усмішки наганяла на обличчя кислі інформація. Мужчина він у повнім смислі. Ха. І це можна перевірити? Парижанка жваво запитала. Їй сказали: просимо ласкаво. І француженку під руку вмить узяв галантно і повів в свою кімнату робот елегантний. А коли мадам вернулась через півгодини, задоволено сказала: «Ох, какой мужчина!» А мені, сказала Дунька, можна в ту кімнату? Власну думку хочу мати й я про експоната. Дали й Дуньці перевірити робота-мужчину. Півгодини проминуло. Збігла вже й година. Фахівці мерщій в кімнату. Що ж там сталося? Думка. Бачать, робота лупцює, розпашіла Дунька. Ха! Отакий то ти мужчина, як дійшло до діла, недороба. В нього лампи, бач, перегоріли.
Давні приятелі стрілись, про жінок розмова.
В мене, перший похвалився, жіночка чудова, чепоруха, жартівниця, згода поміж нами. Зголоднію, вже від неї пахне пирогами. Ну, а ми, озвався другий, харчуємось в мами. Від моєї дружиноньки пахне лиш духами. Третій каже: секретарка моя жінка нині. Із роботи її возять на автомашині. Все гаразд, щоб не затримки в неї вечорами. Після них від жінки часто пахне коньяками. А моя, зітхнув четвертий, запахів не любить. Як із запахом прийду, макогоном лупить.